Поздравляю Чорноморець з перемогою. Е, Поздравляю своїх хлопців. Е, Я рахую, з гарною грою. Я думаю, що якби ми грали, мабуть, в повних складах, тому гра була б набагато яскравіша. Е, І тому я, чому я поздравляю своїх хлопців, тому що вони в десятьох, в принципі, могли розраховувати найкраще. Вони, скажімо так, виповнювали те, що ми їх просили, граючи навіть в меншості. Тому єдиний момент, не встигли ми донести їм за, ці, за цей період, коли в першому таймі грали в меншості, де ми, скажімо так, пропустили непотрібні м'ячі. І якби ми їх не пропустили, то я думаю, що в принципі ми могли б розраховувати і на більше. Але, але є гра, і ми її приймаємо. Тому поздравляємо ще раз Чорноморець з перемогою.
Е, Головне завдання було забити швидкий м'яч.
Ну, ви розумієте, у нас завжди головне завдання – це свисток, да, наших, наших, нашої Феміди. І ми прагнемо забити гол. Це перше, що ми прагнемо на тренуваннях на, і в матчах, тому ми перш за все думаємо про те, що ми хочемо забити гол. Тому, ну, розумієте, так, да, ми хотіли, ми хотіли забити, ми розуміли, що Чорноморець грав третю гру за неділю, ми розраховували на це.
Будь ласка, ваше питання.
Чому сьогодні не грав Богдан Білошевський? Він навіть не потрапив до заявки на сьогоднішню гру.
Він на тренуванні почувствував, да, дискомфорт задній, задній поверхні м'язи, тому він сьогодні, на жаль, не зміг зіграти.
Є ще питання?
Будь ласка.
Сьогодні, як ви оціните гру Олександра Біляєва, враховуючи, що він зіграв першу гру в старті з початку весняної частини сезону?
Я задоволений сьогодні всією командою і хлопцями, те, як вони, скажімо так, били за результат, те, як вони виповнювали наш, нашу настанову на гру. Тому не тільки це стосується Біляєва. Те, що стосується Біляєва, він в цих матчах гарно виходив на заміну, він підсилював нас. Сьогодні провів також достатньо гарний матч, за що ми йому дякуємо.